Дорогі наші діти, батьки, шановні колеги, вінничані і взагалі всі українці, хай Різдво і Новий рік принесуть нам таку очікувану, таку бажану перемогу і щоб наше життя далі відбувалося тільки в мирній і спокійній Україні. З Новим роком всіх!
А час летить, не стишує галопу. Шкільні роки стають яскравими кадрами на фотоплівці життя. Новий рік стає ніби новою точкою відліку для багатьох із нас, адже це наш останній рік у ліцейних стінах. Усе ще буде гаразд. Ліцею, ти вірити будеш? Усьому настане свій час. Ти спогади не розгубиш. Усе в нас ще буде гаразд. Вкраїна розквітне знов. Страшний цей у долі віраж, та мир поверне любов.
Вогники надії таємниче підказують, що попереду чимало пригод, труднощів та перемог, але у дорослому житті, а незабутні спогади шкільного дитинства дарують душі відчуття щастя.
Нехай цей новий 2024 рік стане для вас скарбничкою, в яку ви складатимете свої найтепліші, найщиріші та найприємніші події в житті.
Доля дає можливості і навчає поразкам. Душа сьомого синьоокого вже понад 100 років стає свідком перемог та поразок цілеспрямованих ліцеїстів. Бажаю, щоб у новому році скоріше закінчилась війна, ми всі здали гарно НМТ і вступили до омріяних вузів.
Нехай хуртовина забере всі прикрощі, печалі й тривоги, а на зміну їй прийдуть спокій та мир.
З новим 2024 роком!
Бажаю усім
щастя і здоров'я!
І перемоги!
З Новим роком!
Шукайте ресурси в дрібницях та насолоджуйтесь своїм життям.
Бажаю вам, незалежно від результатів НМТ, побудувати життя своєї мрії.
Вдячні долі, що 11 років тому ми стали учнями сьомого синьоокого.
Вдячні однокласникам за круті, неповторні життєві історії в шкільній компанії.
Вдячні адміністрації за комфортний та сучасний освітній простір.
Вдячні ліцею за прекрасні моменти,
які допомогли нам досягнути наших мрій в майбутньому.
Вдячні захисникам та захисницям за можливість жити тут і зараз.
Вдячні педагогам за цінний вклад у нас.
Нехай новий рік принесе вам щастя, радість та нові незабутні моменти.
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щоб негаразди і негоди не робили вам в житті погоди.
Ми першачки — справжня окраса ліцею. Тому що незалежно від погоди ми виглядаємо на всі 100. Радимо брати з нас приклад. Нас захоплює навчання, в якому є місце для ігор та розмов. Не втомлюйтесь нас слухати та чути, тоді ми обов'язково станемо друзями.
Новорічна пора яскрава, давайте разом створювати новорічну казкову реальність.